Збройні сили України вдарили по мосту дамби в Новій Каховці та вивели його з ладу. Українська авіація за добу завдала 5 масованих ударів по опорних пунктах та скупченню озброєння та техніки ворога у Баштанському, Бериславському та Херсонському районах. Забезпечено враження автомобільного мосту дамби Нової Каховки із контрольним виключенням використання його за призначенням. Тобто він зруйнований. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Таким чином, Збройні сили України розбили останній міст, яким Ерефія перекидала техніку на Херсонщину. Тобто практично пастка для 20-тисячного угрупування ворога закрита, повідомив депутат обласної ради Сергій Хлань.
Далі у вас хочу запитати, безумовно, про дуже знакову подію цього тижня, подія, яка відбулася у Криму, у Саках, і результати цієї події ми вже бачимо із супутникових знімків. Питання у мене наступне. От, власне, з вашого фаху, з ваших знань, досвіду, наскільки довго можуть відновлюватися цей аеродром у Саках? І чи будуть його відновлювати, ну, з огляду на події, які сталися?
Безумовно, це для ворога дуже сильний укол, такий неприємний, так, знищено більше 10 одиниць авіаційної техніки. Імовірно, що знищено і льотний склад, і інженерний склад, який обслуговував ці літаки, тому що ті літаки там самі не стоять, особливо вдень. Безумовно, противник приховує ці втрати, а на знімках навіть видно і на відео, що там є сліди, власне, ураження рашистів, червоні сліди. Тому це, безумовно, дуже болючий удар і, ну, фактично таке вперше сталося. Що саме сталося, ми говорити не можемо. Є в нас офіційні версії, так, що сталася бавовна і так далі. Чи відновлять вони аеродром? Його відновлювати фактично особливо і не потрібно. Було уражено вибухами стоянку літаків, знищено техніку, можливо, знищено склад артилерійського озброєння, тобто ракети, бомби, які там зберігалися. Так само, можливо, склад пально-мастильних матеріалів і так далі. Аеродром фактично це основне на ньому це злітно-посадкова смуга. Злітно-посадкова смуга там функціонує. Зліт, посадка. В принципі, відновити аеродром на сьогоднішній день не є так проблематично.
Угу.
Є інженерно-аеродромні служби, цілі батальйони, які можуть в швидкі терміни відновити навіть як злітно-посадкову смугу, так і інші будівлі. А снаряди вони теж можуть підвести. Кримський міст ще стоїть, чи провести їх повітряним шляхом. Я знаю, що в Криму не лише оцей аеродром, їх там з 5 таких бойових аеродромів, які російська авіація активно використовує для агресії проти України.
Ну, власне, чи будуть відновлювати з огляду на події, це теж велике питання. А може і не варто. Будемо сподіватися, що принаймні це летовище використовуватися буде.
Думаю, що будуть.
Правильно я почула? Думаєте, що будуть?
Так. Я думаю, що вони вже його відновлюють. Там
Угу.
питання лише про безпеку на знаходження авіації. Ну, я ж кажу, що для літака перелетіти з одного аеродрому на інший не є така велика проблема.
Угу.
Це лічені хвилини на тих ділянках, що знаходиться Кримський півострів. Це не така велика проблема. У них десятки аеродромів довкола України. Це і територія Білорусі, і Росія, і окупований Крим. У них доволі таки розгалужена система. Але я думаю, що і цей аеродром буде відновлений. Ну, побачимо.
Побачимо. Дійсно, тим більше, що це не поодинокий такий випадок стався. Буквально наступного дня і в Білорусі підконтрольній Росії, і аеродром, відповідно, Зябровка теж підконтрольний, теж бавовна сталася. Будемо дивитися. Якщо говорити загалом про авіаційну активність ворога, як би ви її характеризували от станом на цей етап російського вторгнення?
Хочу одразу зазначити, що після бавовни у Саках на другий день авіаційна активність саме в цьому регіоні, саме в Чорноморському регіоні, ну, фактично до нуля був такий з півдня, не було жодного літака після того, що сталося. Так, то була така дивна ситуація, коли росіяни припинили власне польоти в цьому регіоні. Ну, так, трішки порадувало око ці дані на моніторів, що немає тих червоних літачків, якими зображують окупантів в нашому Криму. І далі ж активність вона продовжується, і ми бачимо щодня довкола території України 24/7 десятки літаків, це до 20 приблизно бортів цілодобово патрулюють, виконуючи різні завдання. Це можуть бути і транспортні літаки, і винищувачі. Ну і коли вже мова йде про бомбардувальники, то безумовно буде вмикатись повітряна тривога, тільки злетять вони, одразу це буде зафіксовано у ваших додатках.
Пане Юрію, хочу вас розпитати про нову загрозу, яку, власне, анонсують вже не перший тиждень. І от Держдеп, зокрема, вкотре наголошує на тому, що росіяни вчаться, вже не перший тиждень вчаться оперувати іранськими дронами. Ну, підтвердженої інформації про те, що вони дійсно якимось чином будуть залучені, ще немає, але розкажіть, будь ласка, знову ж таки, як фахівець, в чому небезпека отих шахідів іранських і як ми можемо до неї підготуватися, ну, якщо це можливо.
Будь-який дрон, ну, чи безпілотний літальний апарат стратегічного, оперативно-тактичного рівня – це безумовна загроза. Це не лише те озброєння, яке він може нести у великій кількості. Ну, у великій мається на увазі не в такій, там, невеличкій, там два боєприпаси, а тут уже мова йде про більше бойове навантаження, це загроза, відповідно, його застосування. Який він в ділі, ну, тут теж не зрозуміло, але, ну, треба випрацьовувати, і вже, безумовно, відпрацьовуються варіанти та засоби протидії, якщо це станеться. Хочу нагадати, що будь-який дрон чи будь-який безпілотний літальний апарат цього рівня – це така ж сама ціль, як і літак чи вертоліт. Вона видима на радарі, вона при входженні в повітряний простір, який контролюють наші протиповітряна оборона, може бути збита. Тому, відповідно, якщо це відбудеться, то, безумовно, будуть працювати по ньому і всі засоби, які в нас є на озброєнні. Інша річ, що Росія, яка має своїх розробок чимало, якими хизується, так, різних орланів там різних типів. Найпоширеніше їхні це Орлан-10, а їх є Орлан-20, Орлан-30, у них вже є там розробки, так, є і ударні дрони, у них також Форпост, Оріон та інші. Дивно, що Росія пішла з протягнутою рукою саме до Ірану за цим озброєнням, володіючи там не имеющим в мірі озброєнням, обладнанням і так далі. Оце викликає дуже багато питань, чому так? Ну, і, ну, можливо, вже це і санкції трошки дістануть країну-терориста, і не будуть вони мати можливість виробляти високотехнологічну зброю. Це і БПЛА, і крилаті ракети.
Ну, власне, а може, це от той самий випадок, який часто трапляється з росіянами, що вони себе переоцінюють і намагаються розказати, наскільки вони величні, маючи тієї величності в рази менше. Ну, така версія теж може бути.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.